Усім привіт! Мене звати Каріна, я тренер з пілатесу і це пробний урок до мого релакс-марафону від стресу. Ціль цього марафону – заспокоїти вашу нервову систему, покращити сон та навчити вас дихати правильно. Дуже часто тривожність і дихання пов'язані. Якщо у вас є тривожність, то поверхневе, швидке дихання буде її посилювати. Недарма психологи рекомендують дихальні вправи при тривожних розладах. Сьогодні я вам покажу маленьку частину того, що вас очікує на моєму марафоні від стресу. Сідаємо в позу по-турецьки, витягуємось високо головою вгору, ставимо дві руки перед собою, будемо дихати дольками апельсину. Шість дольок, дві передніх, дві бокових і дві задніх. Спочатку спереду. З однієї сторони вдих і видих. І ще вдих. Відштовхуємо ребрами долонь. І вдих. І видих. Переставляємо долонь вбік і відштовхуємо ребрами долонь в ширину. Вдих. І видих на місце. І ще вдих. І видих. І в ширину вдих. І видих. Переставляємо долонь назад на спину і намагаємось вдихнути в задні ребра, відштовхнути ними долонь назад. Вдих. І видих. Вдих широко. І видих, повертаємо на місце. І ще вдих. І видих. З іншої сторони. Зараз ми з вами подихаємо. В процесі ви відслідкуєте, в яку дольку вам дихати найважче. Потім ми зробимо самомасаж, зробимо вправи і знову протестуємо. І ви відслідкуєте і напишете мені в коментарях, чи змінилось дихання ваше і чи легше стало в ті складні дольки вдихати. Долоні перед собою з іншої сторони. Вдих вперед в ширину. І видих на місце. І ще вперед. І на місце. Вдих. І видих. Переносимо вбік. Вдихаємо в ширину. Відштовхуємо долоні і повертаємо. Відштовхуємо долоні І повертаємо. Вдих. І видих. Залишаємо одну руку ззаду. Вдих назад. Видих на місце. Вдих, відштовхнути долонь. Видих на місце. І ще вдих. І видих, повертаємо долоню. Перше – це самомасаж. Між ребрами є багато м'язів, які відповідають за дихання. Ми пальцями, м'якими подушками проходимо між ребрами, масажуємо м'язи від центру і до плеча. Спочатку верхні, а потім переходимо до нижніх. Також заходимо під ребра. І наскільки це можливо, заходьте назад в спину, бо там також є і м'язи, і ребра, які мусять дихати. Подушками пальців ви маєте попадати в міжреберний простір і заходити в нього доволі глибоко. З іншої сторони згори, трохи нижче, пальпуємо м'язи від центру і до плеча. Нижні. Зайти в міжреберний простір і промасажувати м'язи. Чим далі до спини ви дістанете, тим краще. Нижні ребра обов'язково, бо саме там нам потрібне розширення в процесі дихання. А також масажуємо між ребрами точку прикріплення їх до грудини. Ця точка називається сонячне сплетіння, і тут зосереджено багато нервових закінчень. Часто вона затискається, також туди кріпляться ножки діафрагми. І якщо ви її масажуєте і на неї впливаєте, то це дозволяє вам дихати краще, відпускає м'язи і розслабляє їх.
І від цього центру проходимо ребрами долоней під ребрами грудини. З середини і назад до спини. З середини заходимо глибоко, якщо є така можливість, і назад. Чудово! Ставимо руки по обидві сторони, латеральні нахили. Спина рівна, одна рука нахиляється, інша підіймається над головою. Опорна відштовхується від підлоги, ви розширяєте верхній бік. Плече опустити вниз, не до вуха, а внизу на місці лопатка. Голова довга, не провисає і не тягнеться до верхньої руки. Вдих верхній бік. І з видихом розкручуєтесь вперед в діагональ. Вдих верхній бік. І з видихом вперед в діагональ. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Повертаємось вдих, розкручуємось на місце і нахиляємось в протилежному напрямку. Відштовхуємось опорною рукою, плече лопатку на місце. Довга шия, довга верхня рука. Вдих верхній бік. І видих діагональ вперед. Вдих верхній бік. І видих. Вдих повернутись. Видих розкрутитись. Опорна рука рівна, нею відштовхуватись від підлоги, вдих. І видих закрутились. Вдих повернулись. І з видихом на місце. Знову перевіряємо себе. Долоні спереду. Дихаємо дольками апельсину. Вдих вперед. І видих. І ще вперед. І на місце. Збоку. Вдих. І видих. Вже згадуйте, як ви дихали до вправ. Вдих. І видих. Руку назад. Які саме дольки у вас не працювали? Вдих. І видих. Відштовхуємо ребрами долонь, вдих. І видих. Ставимо спереду, з іншої сторони. Вперед вдихаємо. І видихаємо. Вдих. І видих. Збоку. Вдих.
І видих. Вдих. І видих. Ззаду одна рука. Вдих. І видих на місце. І вдих відштовхнути долонь. І видих повернути на місце. Вдихаємо в усі шість дольок, одночасно вдих. Розширяємось максимально і видихаємо. Витягуємось головою вгору з видихом. Вдих. Розширяємось і з видихом підтягуємо низ живота, м'язи тазового дна і вгору витягуємось. Відслідкуйте, наскільки змінилось ваше дихання після вправ, наскільки воно стало ширшим і легшим, і ви можете ще, ще довго вдихати. На марафоні вас очікує набагато більше вправ самомасажу, приємних релакс-вправ для всього тіла, а також дуже класна дихальна медитація. Запрошую вас в цей марафон і буду вас там чекати. До зустрічі!